На мою думку, праві ті, хто обрав Візантію. Я впевнений, що Царгород не влаштовувало різке піднесення як Болгарії, так і Русі, адже вони являли собою пряму загрозу домінуванню Візантії у Чорноморському регіоні. І Візантія мала надію на взаємне ослаблення двох країн затяжною війною. Але цього, як бачимо, не відбулося. Святослав захопив близько вісімдесяти міст та містечок вздовж Дунаю, обравши собі за резиденцію місто Переяславець. Проте він мав швидко з ним розпрощатися, адже Київ взяли в облогу печеніги. До речі, з цією осадою пов'язана легенда, що активно форсується російською історичною наукою. Мова про так званий перший відомий подвиг руського воїна. Цю легенду я розкажу вам своїми словами, досить цитат. Отже, коротко кажучи, місту в облозі була необхідна допомога руського воєводи Претича, що був на іншому березі Дніпра. У місті знайшовся юнак, що володіє печенізькою мовою, і ось він, взявши вуздечку, проникнув у табір кочівників і, вдаючи пошуки коня, попрямував до Дніпра. Коли ж він стрибнув у річку, печенеги все зрозуміли, проте не змогли поцілити з луку молодика, а хлопчина дістався до Претича. Дружина воєводи достойно стримала кочівників і допомогла місту дочекатися приїзду Святослава. Звісно, ця легенда схожа на цікаву вигадку, проте, навіть якщо це і вигадка, то вона пов'язана з нашою історією, і ми можемо пишатися нею не менш, ніж наші північні сусіди. Повернувшись до Стольного Граду і відбивши наступ кочівників, Святослав лишився в Києві до смерті матері, яка, до речі, й керувала обороною міста. Ольгу він поховав за християнським звичаєм, хоч і був язичником. Лишившись такої підтримки в Києві, як мудрість та впливовість княгині Ольги, Святослав лишив старшого сина керувати у Києві, середнього призначив древлянським князем, а молодшого відправив у Новгород. А сам почав готуватись до другого болгарського походу, виношуючи ідеї Дунайсько-Дніпровської імперії. Адже казав він боярам київським: «Не любо мені є в Києві жити. Хочу жити я в Переяславці на Дунаї, бо то є середина землі моєї. Адже там усі добра сходяться, із греків паволоки, золото, вино й овочі різні, а з чехів і з угрів серебро і коні, із Русі ж хутро і віск, і мед і челядь». Про другий похід розкажу вам оглядово, щоб ви не втомились. У дев'ятсот сімдесятому році, вдруге вторгнувшись у Болгарію, Святослав легко відвоював втрачені і навіть захопив нові землі.
Далі руси вторглися у візантійську Фракію і дали бій візантійській армії біля міста Аркадіополь. Остання була розбита і згодилася на мирний договір, проте уже через рік візантійці наносять удар у відповідь, захоплюючи місто за містом. Зустрівшись біля стін Доростола, армії зійшлися у рівній битві. Руси відійшли за мури міста, а греки розпочали його облогу. Так тривало декілька місяців, баланс не порушувався, допоки Святослав не згодився на мирну угоду, адже осаджені за умовченням у гіршому становищі, ніж ті, що осаджують. Зустрівшись особисто з візантійським базилевсом, Святослав втратив болгарські володіння, створив військовий союз між Руссю та Візантією. Також відбулося фактичне розшматування Болгарії, адже території, підвладні Святославу, відходили до Візантії, а західна частина Болгарії, поки що незалежна, втратить цю незалежність протягом декількох десятиліть. Також історики вказують на те, що образ Святослава був досить близький до образів козаків, які з'явилися в українських степах півтисячоліття по тому. Опис Святослава від імені візантійського історика ви можете прочитати у конспекті. Я лише скажу, що Михайло Грушевський називав Святослава козаком на київському столі. На зворотньому шляху до Києва руське військо розділилося, і князь потрапив у печенізьку засідку разом із невеличким загоном, який був знищений разом із князем. Печенізький хан Куря на згадку про цю перемогу зробив собі кубок із черепа Святослава. Надалі розгорнулася боротьба між Святославовичами за київський престол. З волі батька, як нам уже відомо, у Києві правив Ярополк і почав своє правління у дев'ятсот сімдесят другому році. І ніби все йшло добре, проте розгорівся конфлікт між Ярополком та Олегом. Причина його не ясна, проте у дев'ятсот сімдесят сьомому році Ярополк збирає похід на Вручий, де сидів Олег. Олег, в свою чергу, готувався до зустрічі, виводячи своє військо із міста. Проте, готуючись до битви, князь Олег впав разом із конем у рів і загинув, розчавлений твариною. За іншою версією, він загинув також у рові, проте під тиском тіл людей, що загинули у битві двох братських армій. Ярополк був дуже засмучений загибеллю брата, адже мав на меті довести лише політичну перевагу, а не фізичне знищення свого родича. Володимир, дізнавшись про смерть Олега, тікає на північ до Швеції. Набравши військо варягів, Володимир повернувся на Русь, легко дійшовши до Києва та взявши його в облогу. Ярополк, за порадою свого воєводи-зрадника Блуда, тікає з Києва у містечко Родня.
Там той таки блуд підмовив свого князя до мирних переговорів з Володимиром. І Ярополк погодився і був підступно вбитий під час переговорів. Так розпочалося правління Володимира Святославовича. Але про це у другій частині цього сегменту. Відпочивайте.